При передачі голкіпера і Альфа м'яча втратив. Щоправда, зараз уже вдається повертати. Вдається проскочити ногу Ковальова Ковалю. Ярослав віддав. Артем Зуєв у ближній з правої. Добивання, і м'яч опиняється в сітці воріт. Добиває м'яча Артем Зуєв вже від поперечини м'яча де всі. Лясота. Лясота праворуч проходить пас. Андрій Гордійчук, простріл. Момент. Ковальов. І, звісно, просто так ті поразки не минули для колективу Ярослава Коваля. Альфа спускається нижче у турнірному становищі свого дивізіону другої ліги. Зараз із дев'ятьма балами після шести проведених зустрічей. Тим часом вовки вже два нуль роблять, і це знову добивання. Після того, як Чепіль влучає у ближню стійку, Мурат Абакаров відправляє м'яча у ворота. Із дев'ятьма балами після наразі шести проведених зустрічей. Зосереджується дев'ятим колектив Ярослава Коваля Альфа. Дев'ять балів також у футбольорів, але вони йдуть слідом десятими. Момент, ще один гол забиває Альфа. Дальній кут, переграючи кіпера Омельчука. За... Ну, Сокіл, друзі.
Ковальов на лінії штрафної площі і запускає непогано тут на третього. Заблокована передача на Баширова була. Той з ауту. Коваль центром. Попов. Ступає по ньому. Гордійчук, є перехоплення. Ковальов. Ковальов м'яча підбирає удар з лівої. І при... Не зміг в один дотик переправити на Зуєва. Чепіль. Чепіль, Чепіль проходить. Пас Вихрестюк в один дотик. Ігор Принц. Зуєв. Попов. Олександр Попов у центрі грає на Юрія Вихрестюка. Той до штрафного майданчика проходить обіграш. А зараз на дальній Артем Зуєв. І він точний. чотири один на користь Альфи. дев'ятнадцята хвилина зустрічі. Підхоплює Чепіль, вже розпорядився. чотири секунди і Чепіль вже треба пробивати. Чепіль у ближній. Ну, бік чужих воріт. Забирає Омельчук. Передача від Ковальова. Вона не проходить на Лясоту. Зуєв. Зуєв і спробує із правої. Альфа дістає Коваля. От простріл і момент у Гудзенка. Не проходить скидка від Гудзенка. Вирвався в цю контратаку Артем Зуєв. Для Геннадія Гудзенка, який вже на лаві запасних. Альфа вже пробиває зі штрафного Лясота. Я ж до нього відскочив і зараз до центру пішла передача. Генцар, пенальті. Пенальті, друзі, Ярослав Коваль чіпляє суперника, капітан Альфи. Вар, попереднє рішення підтверджено, разом із усім ще й п'ятий фол пішов до пасиву Альфа. Шести метрів! Гол забиває Владислав Лясота, він переграє голкіпера Принца. І ще один м'яч відквитав колектив червоно. Удар за цей момент. Соколи розіграли. Пас на Лясоту не проходить від Ковальова. Вихрестюк проскочив іншого другого номера Ковальова і низом удари, гол. М'яч опиняється у ближньому куті. Низом у ближній кут. Відправляє м'яча, друзі, Юрій Вих.
І триває випад від колективу номінальних господарів. Лясота. Лясота. Ковальові на ближньому куті. Принц і Абакаров головою скинув. Баширов пускає м'яч на газон у центр поля. Зуєв. Коваль. І центром проходить на Баширова, і той розбирається. В завершенні Олександр Баширов, номер шість, гол від колективу Альфа, хвилина тридцять сім. Алекс. Гудзенко. Пішло вкидання, Лясота. Гордійчук. Гудзенко. Гудзенко в штрафному майданчику і, друзі, четвертий гол від ФК Сокіл. Недовго тішиться Альфа, перевазі знову плюс три м'ячі. чотири шість. Соколи Вовки. Сота лівіше. Триває вже заключна хвилина чистого часу. Всім поєдинку Ковальов відкидає лівіше. М'яч не доходить до партнера Генцера. Зуєв пішов і... Що там є вже жовта, наче так, у Гудзенка. Юрій Вихрестюк виконує штрафний для Альфи. Вихрестюк цілить м'яч по Гордійчуку. Далі відскок туди до голкіпера. Він вийшов за межі штрафної площі. Коваль. В Юрій Вихрестюк. Вихрестюк. Зуєв момент і Попов. Альфа. В більшості, будучи після того вилучення, забиває. сім чотири рахунок.
So we celebrating, getting money, yes, and every day.
сім чотири рахунок.
Me nah do this for your approval.